Колеги, гібрид СИ Флавіо КЛП – це новий гібрид в високоолеїновому сегменті, адаптований до вирощування за виробничою технологією Clearfield Plus. За групою стиглості це середньоранній гібрид з високим рівнем посухо- і жаростійкості з інтенсивним початковим стартом росту. Рекомендований для вирощування в умовах степу. За типом адаптивності екстенсивний гібрид. При вирощуванні рекомендовано дотримуватись сівозміни та не розміщувати на полях з високим інфекційним рівнем фомопсису. Гібрид має максимальну стійкість до пероноспорозу, стійкість гібриду до вовчка на рівні рас A–G. В зоні вирощування ми рекомендуємо дотримуватись густоти на рівні 35-45 тисяч рослин в залежності від вологозабезпечення. Цей гібрид формує вміст олії в насінні до 53%, а також вміст олеїнової кислоти на рівні 88%.